Вітаю всіх, хто разом з нами стежить за життям Білої Церкви. Про головні новини вам розповім я, Любов Геращенко. Тож далі тільки важлива перевірена інформація, викладена доступною мовою. Тисніть вподобайку під цим відео, адже ми розпочинаємо. Хто як може, так і готується до Нового року. Двоє зловмисників зрізали верхівки майже двадцяти ялинок та сосен на вулиці Сухоярська неподалік кладовища. Як повідомляє патрульна поліція Білої Церкви, їх затримали з повними саньми зрізаних дерев. За такі дії горе бізнесменам нелегальних ялинок передбачена адміністративна чи кримінальна відповідальність. У Вищому антикорупційному суді продовжують розглядати справу міського голови Геннадія Дикого, якого підозрюють у зловживанні владою або службовим становищем через ЦНАП. Триває дослідження доказів. Так, сьогоднішнє зібрання розпочали з продовження перегляду спільного засідання депутатських комісій від двадцять восьмого серпня дві тисячі вісімнадцятого року. Як зазначив прокурор, під час неї відповідач на той час, заступник міського голови Валерій Гнатюк, фактично ввів в оману присутніх, сказавши, що представники структурних підрозділів міської ради обстежили будівлю та проводили попередні розрахунки. Натомість від прямих запитань депутатів Гнатюк ухилявся. Зі свого боку сторона Дикого заперечувала це. Далі ж перейшли до перегляду засідання п'ятдесят п'ятої сесії міської ради, де розглядалось питання про придбання недобудови під ЦНАП. Зокрема, у суді виникло питання, чому під час обговорення цього рішення майже ніхто з обранців не ставив уточнюючих питань, а навпаки говорили не по темі. Крім того, як додав прокурор, депутатів не повідомили про існуючі заперечення, зміни та поправки до проєкту рішення та не зазначили, що його повноцінно не розглянула жодна з постійних комісій. Також не порушувалось питання про доповнення зауваження, не оголосили про наявність експертної оцінки та вартості майна. Тож, за його словами, білоцерківські обранці не володіли повною інформацією. Міська лікарня номер один отримала два сучасних апарати, які вкрай потрібні для хворих, при цьому легкі у використанні. Як стверджує лікарка кардіологічного відділення Валентина Буяло, один з них – це дефібрилятор потужністю триста шістдесят джоулів. Завдяки йому пацієнту можна відновити серцевий ритм, прибрати аритмію, а також застосовувати під час клінічної смерті. Придбали апарат за кошти міського бюджету вартістю двісті дев'яносто тисяч гривень.
Він застосовується і для екстреної реанімації, коли потрібно прибрати небезпечні для життя порушення серцевого ритму. І ми його іноді використовуємо для планової кардіоверсії, коли ліки від аритмії не допомагають, а потрібно прибрати аритмію з допомогою потужного електричного розряду. Тоді так, ми теж цим апаратом користуємося.
Інший апарат – аудіометр допомагатиме пацієнтам перевірити слух. Його також придбали за кошти громади, а це п'ятсот тисяч гривень. Як наголошує медична сестра-аудіометристка, раніше проводили діагностику ще на застарілому апараті, якому вже понад п'ятдесят років. Нове ж обладнання більш зручне, має графіку та надає більш точні результати. Найбільше його нині потребують військові після мінно-вибухових поранень чи контузій.
Їм потрібна аудіограма для того, щоб визначити ступінь втрати слуху. І люди літнього віку, яким потрібне слухопротезування. Пацієнт сідає напроти мене, я за апаратом і обстежуємо спочатку одне ухо, тоді друге ухо по провідній і по кістковій провідності.
Відмовився від премій в чотириста відсотків. Так зробив міський голова Черкас Анатолій Бондаренко, який отримував додатково до зарплати щомісячно орієнтовно по сорок дві тисячі гривень. Українці у соцмережах зазначають, що це гарний приклад для чиновників інших областей. Проте наслідувати черкаського мера Геннадій Дикий поки не поспішає, тож у повному обсязі отримує, хоча і менші премії та надбавки. Але не лише він, а й усі його сім заступників. Яка заробітня плата топ-чиновників Білої Церкви за три квартали цього року, рахував Ярослав Гопаца.
Згідно з останніми даними Пенсійного фонду, середня заробітна плата в Україні становить чотирнадцять тисяч п'ятсот вісімнадцять гривень. Від початку року ця сума збільшилась майже на дві тисячі. Скільки ж заробляє міський голова, його сім заступників та керуюча справами виконкому в умовах війни, більшість білоцерківців навіть не здогадуються. Ми єдине медіа у місті, яке періодично про це розповідає. У нас на руках кошторис зарплат місцевих топ-чиновників за три квартали цього року. Тож далі перша частина. Очільник громади за дев'ять місяців, відмінусувавши всі податки, чистими заробив майже триста вісімдесят чотири тисячі гривень. Найбільше Геннадій Дикий отримав у квітні за сімнадцять робочих днів понад сорок вісім тисяч. Найменше у березні за п'ятнадцять днів майже тридцять п'ять тисяч. Щомісяця він отримував премії від одинадцяти до майже шістнадцяти тисяч гривень. Також різноманітні надбавки від п'ятисот до понад дев'ятнадцяти тисяч гривень по кожній позиції. Примітно, що за цей період мер сім разів по декілька днів брав оплачувану відпустку. Наприклад, у квітні за три дні відпочинку йому заплатили понад п'ять з половиною тисяч гривень.
Перша заступниця міського голови Інна Новогребельська заробила майже на сто тисяч гривень більше, ніж її безпосередній керівник. Щомісяця аванс у неї був різний – від чотирнадцяти і до п'ятдесяти трьох тисяч гривень. Найбільше вона поклала до кишені у січні – понад сімдесят сім тисяч за вісімнадцять робочих днів, коли їй надали матеріальну допомогу в розмірі майже сорок дев'ять тисяч гривень, ще понад чотирнадцять у квітні. Того ж місяця її заробітна плата була найменшою – майже тридцять чотири з половиною тисячі. Тоді вона брала лікарняний, як і у травні, також ходила у відпустки. Проте надбавками й преміями праву руку Геннадія Дикого не обділяли. Подекуди вони становили до понад шістнадцяти тисяч гривень. Відповідальний за земельні відносини, містобудування та архітектуру Олег Усенко заробив понад триста сорок три тисячі гривень. У травні він отримав рекордну заробітну плату – сімдесят сім тисяч чотириста десять гривень. У березні ж майже тридцять шість тисяч лише за два робочі дні, бо перебував на лікарняних. Зокрема, через них він і пішов у мінус у квітні, коли бухгалтерія перерахувала його нарахування. Премії Усенку також виписували, але кожного разу по-різному. Від понад семи до тринадцяти з половиною тисяч гривень. У відпустку ходив двічі – у січні на чотирнадцять днів та в жовтні на дев'ятнадцять. Йому, як і Новогребельській, знадобилась матеріальна допомога. У травні майже сорок вісім тисяч та ще тринадцять з половиною у вересні на оздоровлення. Один з найбільших секторів у місті Ж К Г очолює Анатолій Кравець. За дев'ять місяців роботи він отримав понад триста шістдесят одну тисячу гривень заробітної плати. Старанно ходив на роботу, а тому коливань в кошторисі особливих немає. У середньому за місяць офіційно він заробляє понад тридцять шість тисяч гривень або ж майже тисячу доларів. Щоразу йому нараховувалась премія у розмірі окладу – тринадцять п'ятсот, надбавка за виконання особливо важливої роботи – шістнадцять тисяч двісті п'ятнадцять гривень. І куди ж без матеріальної допомоги? У травні під ці потреби йому виділили майже сорок шість тисяч. А ось скільки заробляє п'ятірка інших віп-чиновників Білої Церкви – Поляруш, Возненко, Савчук, Морський та Олійник – ви дізнаєтесь у другій частині. Тоді і підіб'ємо підсумки, хто з усіх найбагатший за рахунок білоцерківців. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.
Подякуйте нашим янголам. Під такою назвою на центральному бульварі міста білоцерківці провели акцію. Перехожим військовим школярі дарували обереги у вигляді патріотичних янголят. Від такої несподіванки та уваги захисники були дещо зворушені та на знак подяки обіймали дівчат. Як зазначила організаторка Ірина Запорізька, акцію проводять не вперше, а її ідейницею стала одна з учениць. До того ж, діти постійно волонтерять та збирають допомогу для зе ес у.
Виникла така ідея зробити акцію таку безстрокову на щодень, щоб долучались всі білоцерківці. Ми її назвали «Подякуй нашим янголам» і з таким гаслом П П О «Подякуй, подаруй, обійми». Суть в тому, що коли ви бачите десь от на вулиці військових, не боятись, не соромитись, підійдіть до них, подякуйте, не знаю, пригостіть цукеркою, чи от ми робили, наприклад, такі обереги янголи, якимось подарунком. Навіть просто обійміть, і їм буде дуже приємно. І, ну, справді, знаєте, як такий момент певної реабілітації психологічної, ми думаємо, це важливо.
Ми продовжили цю акцію та з учнями нашого класу е, зробили також понад е, сорок ангелочків. Е, Та за декілька годин вони вже були готові. Ми їх будемо і роздавати, і е, передавати на передок.
У нас були різні акції, проведені для наших військових. Е, Також е, ми робили сердечка жовто-блакитні, то також роздавали воїнам. Е, Різні відправляли посилки для військовослужбовців, що вони потребували.
Я роздаю це вперше. Це для мене було як в новинку. Але ці емоції, які я отримала, коли це роздавала, це просто не передати. Ці, як вони нас обіймали, як один навіть нас поцілував в щочку. Це було дуже мило. Один військовий, який мені дуже сильно запам'ятався, він подарував мені шеврон військового медика. Я відійшла від нього і просто почала плакати.
В умовах воєнного часу важливо, аби українські захисники мали можливість отримувати весь спектр медичних послуг безкоштовно, адже вони жертвують своїм життям та здоров'ям заради миру в Україні. В обласній стоматполіклініці допомагають лікувати, протезувати, видаляти зуби за кошти бюджету. Детальніше про таку можливість далі. На Київщині стартував проєкт з надання безоплатної стоматологічної допомоги військовослужбовцям. До нього долучилась ось ця обласна поліклініка, що розташована у Білій Церкві. Згідно з цільовою програмою «Турбота» до переліку послуг входить хірургічна, терапевтична та ортопедична допомога. Під програму підпадають усі, хто захищає нашу країну та ветерани війни. Як стверджує заступниця гендиректора Тетяна Велігорська, вже підготовлені перші договори.
Та ситуація, яку ми дійсно бачимо, люди приходять, вони, їм потрібна така допомога, і наші лікарі роблять все для того, щоб відновити жувальні функції, відновити спроможність наших військових і їхнє здоров'я, по суті, відновити. В в цьому напрямку.
Процедура доволі легка. Пацієнт звертається до стоматології, надає паспорт, ідентифікаційний код, а також довідку з відповідним статусом чи то діючого військового або ветерана. Далі воїни проходять огляд у лікаря та розпочинають лікування. За результатами перевірки складається договір. Далі ж департамент соцзахисту населення КОВА проводить оплату всіх послуг. Заступниця розповідає, перші вісімнадцять договорів на суму п'ятсот тридцять чотири тисячі вже відправлені на відшкодування.
Лікар прописує в картці обслуговування пацієнту види необхідних робіт. От, е, далі визначається вартість е, всіх цих робіт, і це є підставою для складання акта наданих стоматологічних послуг. Всі ті проблеми, з якими звертаються до нас військові ветерани війни, це довготривалий такий курс лікування. Він лікарями планується на певний період, от, і по завершенню його вже тоді оформляються всі необхідні документи.
Завідувач ортопедичного відділення Володимир ділиться. Прийняв вже чимало пацієнтів в однострої. Випадки бувають різні, від складних до більш легких, але вважає, будь-яку проблему можна вирішити. Головне – підтримати оборонця та бути свого роду психологом для нього.
На сьогоднішній день всі бойові дії, які відбуваються на фронті, там менше кульових поранень, а більше взривомінний, осколочний і так далі. Якщо вони захищені бронежилетом грудна клітина, то голова і обличчя не захищені. І тому бувають і поранення в обличчя, зубощелепну систему. Тому дуже багато йде з дефектом зубних рядів, які ми відновлюємо на сьогоднішній день або знімними протезами, або імпланти вставляємо і протезуємо керамічними, ну і другими видами зубних протезів.
Військові також задоволені, що держава їх підтримує та дає можливість, якщо не повернути білосніжну посмішку, то хоча б відновити зуби.
Дуже класно.
Побратими зверталися вже, ви знаєте, що вони задоволені.
Так, так. Да, декілька чоловік вже пішло, підсказали мені, я прийшов сюди.
І очікуйте хороших результатів, я так розумію.
Ну, ну да.
Обласна програма «Турбота» діє з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять п'ятий роки. Щороку по ній з бюджету виділяються значні кошти на медичне обслуговування пацієнтів. Тож нехай наші воїни будуть щасливими і частіше посміхаються від перемог. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Вперше від початку повномасштабного вторгнення у комунальному басейні ДЮСШ номер один відбулися змагання з плавання. Їх присвятили Дню Святого Миколая. сто сорок юнаків та дівчат дві тисячі одинадцятого – дві тисячі п'ятнадцятого років народження взяли участь у першості школи.
Відтак переможцями турніру стали Марія Блакита, Артем Коцур, Роман Карпов та інші. Срібні та бронзові нагороди вибороли Мілана Прокопенко, Міла Пустовіт, Софія Ковалик та низка інших спортсменів. Протягом наступних шести днів у Білій Церкві дощитиме та сніжитиме. Про це свідчать дані Укргідрометцентру. Зокрема, опади варто очікувати вже завтра. Буде хмарно, а температура коливатиметься від мінус трьох до плюс одного. У середу показники сягнуть трьох градусів тепла, а ось у четвер йтиме дощ, а повітря прогріється до плюс чотирьох. П'ятниця хоча й буде похмурою, але без опадів. Натомість на вихідних очікується дрібний сніг. Термометри показуватимуть мінус два і до плюс двох за Цельсієм. Це все, що я встигаю вам розповісти станом на цю годину. Завтра ми підготуємо ще більше цікавої та важливої інформації. Якщо ви хочете підтримати незалежну журналістику в Білій Церкві, підпишіться на нас у соцмережах та поставте вподобайку під цим відео. Нехай ваш вечір буде спокійним та затишним. Слава Україні!